Ми в якийсь момент повелися знову ж таки на нав'язану нам модель, що це не голлівудський такий блокбастер, ця війна, і після успіху відбиття під Києвом, Черніговом, Сумами, Харківська операція, Херсонська операція, коли готувався оцей там всім відомий контрнаступ на півдні. Наші партнери почали дуже багато його піарити, і ми побігли його піарити. Українці йдуть в контрнаступ, вони вже скоро підуть в контрнаступ, вони завтра підуть в контрнаступ.
Я пам'ятаю, так.
Привернення уваги привело до того, що сам контрнаступ не вдався, тому що були причини об'єктивні, пов'язані з нашими партнерами, тому що у нас не було авіації, у нас не було можливості.
Ну, це правда, що на Україну тисли, щоб ми йшли в той контрнаступ?
Правда.
Але при цьому, я пам'ятаю, як генерал Залужний тоді давав конкретний список, що йому потрібно для цього контрнаступу. Тобто нам не готові були надати те, що ми просимо, але при цьому підштовхували нас до атаки.
Вони вважали, що то, що вони нам дали, достатньо. І кажуть, можете йти. Але на землі були ми. І зберігати життя наших воїнів, відповідальність була на нас. В першу чергу на наших генералах, ну і політичне керівництво країни. А ще раз повторю, в їх штабах, їх академічна модель ведення війни передбачає планування витрат. Значних. Але наша відмінність від росіян. Росіяни не цінують життя своїх вояків. Вони для них гарматне м'ясо. Вони застосовують тактику м'ясорубки. І ви це бачите. А ми цінуємо життя наших воїнів. І тому ми, може, не підемо в якийсь наступ, тому що розуміємо, що це будуть шалені втрати, а результат незрозуміло який. Тому єдиний спосіб виграти цю війну – це не питання людського ресурсу в першу чергу. Це питання якості технологічного ресурсу, яким будуть керувати люди. Тобто це не означає, що питання продовження мобілізації, поповнення втрат, можливість проведення відпусток, да, переміщення підрозділів з поля бою на відпочинок, на відновлення, а інші мають зайти. Це абсолютно ротація, це абсолютно правильно. І те, що зараз лунає з вуст військових домобілізація, не демобілізація, як припинення після війни, а домобілізація. Це звучить з вуст військових. Це їх потреба, це їх заклик до людей, що допоможіть.